Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми з вами поговоримо про наболівше питання для всіх українців, а саме, що буде із курсом гривні. Звісно, я розумію, що на сьогодні вже багато людей розчарувалися, але є ще певна кількість людей, яка тримає кошти більш короткостроково або навіть довгостроково свої гривні там вдома, можливо, на банківських депозитах і тому подібне, але тим не менш все одно задаються питанням, що буде із курсом гривні. Тому ми подивимось на горизонті цього 2024 року. Давайте розбиратись. Отже, нам потрібно зрозуміти, що буде із ВВП нашої країни, а це валовий внутрішній продукт, тобто кількість продукції товарів, вироблених в межах нашої країни та наданих послуг. Тобто це, грубо кажучи, кількість бізнесів, які на сьогодні працюють. І плюс до того успіхи, які відбуваються у нас на військовому фронті, тобто перспективи по війні. Якщо ми здобудемо перемогу, то, звісно, так, це позитивно відобразиться на нашій економіці і, можливо, навіть на гривні. Якщо інші сценарії, то, звісно, негативно. Тому давайте от подивимось, як трималась економіка останні 2 роки, 22-й, 23-й. В нас 160 мільярдів доларів номінальне наше ВВП. Перед війною це було рекордне 200. Зниження близько там 30%. І 23-й рік, і 22-й в нас близько 160 мільярдів доларів наше номінальне ВВП. Але ми повинні розуміти, що це не настільки крута у нас країна, що ми, ведучи 2 роки війни, маємо ось таку хорошу результативність нашої економіки. Ні, це далеко не так, адже 30-40 мільярдів доларів щорічно нам вливають наші західні партнери у нашу економіку і тим самим підтримують фінансову систему, і через те в нас не було банкопадів, те, що багато людей побоювалося. Але фінансова система вистояла, західні партнери нам допомогли, за що ми їм дуже вдячні. Але на сьогодні от у нас, ну і плюс до того потрібно розуміти, що багато бізнесів все одно закрились. Тому якщо ми оці 30-40 мільярдів відмінусуємо, то це буде не 160 мільярдів, а там 130-120 мільярдів саме валового внутрішнього продукту. І якщо фінансова допомога зменшиться, то ми от якраз такі відмітки побачимо, а далі це взагалі буде негативна тенденція, тобто це буде такий ланцюговий ефект, коли бізнеси будуть один за одним покидати свою діяльність, покидати цей ринок і банкрутіти. Тому що взагалі от по країні піде спад, піде рецесія.
Тому давайте от зараз з вами поговоримо саме про пункт фінансової допомоги і які шанси, що в цьому році вони будуть такі ж самі, як в попередньому. Отже, у нас основні два такі партнери – це Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Так, є ще інші там додаткові, Південна Корея і так далі, але вони несуть не такий суттєвий внесок. Ми поговоримо з вами про два основних. Тому США вже на сьогодні ми бачимо, планували нам і планують надати фінансову допомогу, але зараз республіканці, вони от ставлять палки в колеса, дуже великий супротив, тому ми можемо дуже доволі серйозно цей сценарій розглядаємо, що можемо навіть і не отримати допомоги від США. Тому навіть і були певні перемовини із Європейським Союзом лідерів США і ЄС, чи зможуть вони поставити Україну на свій баланс, на своє фінансування, якщо у них раптом це не вдасться. Ну, а з приводу ЄС, ну, думаю, все-таки тут ми повинні отримати допомогу. Питання в тому, в якій кількості. І, скоріш за все, ми бачимо, що нам уже фінансування, от гайки вже починають закручувати, вже кажуть, що, мабуть, давайте ви якось уже потрішку і самі, бо у нас зараз сплошь і рядом корупція, статистика от від наших міністерств, що кожна третя гривня допомоги крадеться, тобто третина допомоги зараз просто йде не туди, куди вони були надані нашими партнерами. Тому зараз нам є над чим працювати, викорінювати корупцію, і потім, ну, в нас достатньо грошей, просто їх потрібно правильно направляти. Ну, з приводу ЄС, думаю, що отримаємо, можливо, тільки в меншій кількості, ніж зазвичай. З приводу США, великі шанси, що ми можемо не отримати, на жаль. Ну і це по зрозумілих причинах, чому так, от пішов конфлікт в кінці 22-го року із Тайванем, потім затягнув сюди ще й Ізраїль із сектором Гази. Тепер зараз от конфлікти в Червоному морі, обстрілювали США і спільно із Великобританією військові частини у Ємені хуситів, адже там хусити теж зараз в Червоному морі обстрілюють саме транспортні судна і кораблі, які доставляють груз із Азії у Європу. Ну і навпаки, звісно. Тому потрібно теж от і сюди свій фокус налаштовувати, а ще плюс до того там і Венесуела свої амбіції висуває з приводу свого сусіда, з приводу анексії. Тому зараз США дуже так великі проблеми, і плюс до того ще і Мексика, нелегальні мігранти з їхньою там стіною і так далі, постійна їхня проблема. Тому фінансувати є куди і дуже багато, на все це потрібно кошти. Звісно, США це сьогодні лідируюча країна у світі, але вона також не безмежна і всім не може допомогти там на 100%, скільки це потрібно.
Запрошую у свої соціальні мережі. У Інстаграмі я ділюсь повсякденним життям, кейсами учнів та інвесторів, а в Телеграмі показую, куди в реальному часі я інвестую свої кошти.
Тому з приводу перспектив, що ми бачимо по війні, що Росія вже доволі серйозно і прямо подає сигнали, і Путін про це говорить на економічних форумах, на своїх там азіатських, що вони вже готові до переговорів. Проблема лише в нас. Тепер другий пункт, що Захід також вже готовий до перемовин. Уже також нам про це неодноразово кажуть різні там експерти, екс-очільники різних там організацій, і військових, і звичайних, і політики про це говорять. Тому у 2024 році, от що я бачу, якщо ми, і те, що аналітики світові признані також про це говорять, якщо ми не отримаємо в повній мірі саме зброю і фінансування, щоб нам продовжувати далі бойові дії, то і в Росії ми також бачимо, що цього не вистачає, хоча вони кажуть, що в них все добре, вони стали на військові рейки, але все одно у них тотальний дефіцит. У них також уже збройний снарядний голод, як кажуть. Тому це зараз, я думаю, 24-й рік буде на виснаження. І тут уже буде так затухати це все, якщо не буде фінансувань з обох сторін, не будуть підтримувати Україну так сильно, як це було раніше, не будуть підтримувати Росію, там Китай, Південна Корея, Іран і так далі, то ми можемо призупинити бойові дії. Тому, звісно, це також доволі суттєвий негатив. Ну і плюс до того, це ж буде на фоні того, що нам не дадуть фінансування те, яке нам потрібно. І ми от утримували наш курс за рахунок саме тих коштів, які нам давали. Якщо ми їх не отримаємо, то, звісно, курс утримати вже так і не вдасться. І питання, чи Нацбанку нашому це буде потрібно, бо краще відпустити курс і за ту кількість доларів, які в них є на їхніх балансах, відкупити більше гривні. Тому вони, в принципі, також зацікавлені у дорогшому доларі, але, звісно, це також не можна повністю на самотьок відпускати, щоб не спричинити там велику інфляцію, знецінення нашої грошової одиниці. Тому він зараз не вільний, плаваючий, а саме керований.
Тому я думаю, що при тих сценаріях, які є на сьогодні, 24 рік, ми побачимо гривню по 45, можливо, навіть і до 50. Це реальні відмітки, які ми можемо побачити. Зараз Національний банк і наші міністерства закладають курс на цей рік 42 гривні приблизно, але я думаю, це буде набагато більші відмітки. Тому в мене на сьогодні все, те, що я хотів з вами поділитись. Якщо відео було корисне та цікаве, підтримайте вподобайкою, підписуйтесь на YouTube, Instagram, Telegram і до нових зустрічей. Бувайте!